Коли в нас є питання, на які ми не маємо відповіді, то джерелом відповіді на наші питання є сам Бог. Хто може краще пояснити, зрозуміти і підтримати в нас важкі хвилини? Саме в такі хвилини я звертаюся до нього в молитві. Важно в перші хвилини, коли ви отримали якусь звістку чи щось сталося, не допустити думок, які посилає ворог душі людської. Де твій Бог? І далі ти будеш в нього вірити? Подивися, що він допустив в твоє життя. Якби він був, невже би він хотів такого життя? У моєму житті я привик довіряти Писанню. Якщо в Писанні сказано, що тим, які полюбили Бога, які покликані Його постановою, все сприяє на добро. Що би не ставалося в твоєму житті, можливо, ти й не розумієш. Але якщо ти любиш Бога по-настоящому, це сприяє тобі на добро.